Всім привіт! І це IronRabbit. І ми знову знімаємо про прокачку танка М26Е1. Так, відкриваємо кейс. Ой, ну. О. Плюс новий танк. Ой, літак новий. Давайте відкриваємо. Так, фігня. Пізніше. Дивимось, де тут у нас? Вот, М26Е1. Вибираємо. Давайте відкриваємо. Ой, та я вже запутався. Погнали, ребята. Навідник, заряджувальник, командир танка, кулеметник, механік водій. Механік водій, що? Как? Типа він уходить з цього места і типа все пофіг мне. Надо ехать, но я остановлюсь специально, щоб он 3 часа делал це. Погнали на точку А. О, что? Какой-то баг. О, офигеть, да ну! Солнце! Тени! Вы издеваетесь, разработчик? Офигеть. Знаєте що, ребят? Вони добавили обнову. Теперь тут тени. Тени. О, что? А. Ой. Я, наверное, не вовремя выехал. Так, де він тут? Зараз. Ну, поїхав. Ну. А, блін. Ну, добре, зараз де там? А, блін, уїхав. Ну, надо потихеньку. Як я говорю, ой, а вибачте, що я заїхав, но мені прийшлось. Ну, таке собі пробили. Дякую за підписки, друзі. Ставте лайки ж. І я не знаю, що з коментарями, що нельзя відкрити коментарі, я не знаю. Я постараюсь тут же відчинити коментарі. І поки ми продовжаємо грати. Так, давайте до бою. Гра прикольна, скачуйте. Назва буде де в описі. Гра реалістична, вогонь же проработали. В принципі, тут можна авіацію, танки, тільки немає гелікоптерів. Це жалко. Але все одно нічого страшного. В мене все добре тут, тривоги, бам.
Ой, блін. Ну, добре, давайте. Ого, він аж там. А він же доїх. А, ні. Фух. Ой, щось з голосом. Блін, в мене щось з голосом. Ну, ні, не те, що він помінявся. Просто охриплий тепер голос. Тепер я не дуже. Ой. Ну. Ай. А, то заїдь назад. Ау. Ну, добре. Зараз я. Ви поки дивіться, а я в цей час поставлю на зарядку телефон свій. Ну, от, дивіться, вогонь дуже проработаний. Ви ж самі бачите, прям дим валить з мене. Так, зараз тут ненадовго буде трелінь. Все, погнав заряд. А ну, дивимось. Все. У мене, в принципі, зарядка дуже швидка, не треба хвилюватися. І я попробую коментарі ж відкрити. І ви напишіть, яку техніку СССР вибирати чи Великобританію. Такий танк. О, о. Ні, я думаю, що в наступний раз, коли я прокачаю, і коли ви мені напишете, те, який танк вибирати, коли ви нічого не напишете, я буду вибирати Великобританію, бо там, типа, пробиття нормас так. І СССРські танки. От. Так. Дивитесь. Ой, ну, нічого страшного тут немає. Ну, давайте. Давай. Зараз подумаю. Ну, давайте один рівень. Ну, хоча б зараз. Хоча б до одного оцього танка. Ні, вибачте, що я то це, бо чуть надоїдає все. Оце два танка і більше не буду нічого купляти. Вам даю слово. Коли збрешу, тоді я не знаю, що зі мною буде. Тоді я. Ладно, я шучу, я не знаю. Час очікування. Нейтральна зона, ну, понятно, стань на межі зони, щоб захопити. Давайте розкажу чуть-чуть, що тут. Тут не бійтесь, можна пробивати, коли буде зеленим, тоді можна пробити. Тоді ви можете більш так. Опять та же сама карта, ти скільки можна? Ну, коротше, коли буде та же сама. Ой. Стоп. Дай. Ой, о, ну ось зараз. О, тут треба оце поміняти на два. Двоєчку. Ну, дивіться. Тут гра проста, не дуже складна. Прикольна. Нам можна грати. Авіація, кораблі, танки є.
Нормально, в принципі. Тут, як в War Thunder, просто на телефоні і друге управління, не на клавіатурі і не мишкою. Просто, типа, своїми пальцями ми можна вести, тільки оце мінус, коли ти на танки САУ, тоді нельзя. Надо самому наводитися, щоб просто стрельнути. Ну, це мінус довольно. Зараз тут розраху. Ой, а ти зря виїхав. Ау! На! Все, перший кіл є. Я <laughs> забрав його у нього, бо він мені нужнее. Йому вообще не страшно. Так, давайте з тобою буду. О, воно, чел якийсь. Давайте його зараз фігак. Ну, а ну. Як він там? Все, о, перше місце якраз. Ой, там два цих, звісно, це мінус. Ау! Ладно, давайте. Ау. Крыса. Крыса в кубі. Так. Все, целюсь. Опа. Є! Все, ми, походу, забрали і того зараз. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут у мене з цими ребятами то? Ой, а що случилось? Я зараз нічого не поняв. Ну, о, дякую, дякую. Дякую вам. А, упс. Зарано сказав дякую. Ой. А це мені що, буде жопа? Ні, та мені зараз нічого не. А, я поняв, хто це. А ну зараз. Ой, да, я так і поняв, що це оця фігня мене вбила. Бо я поняв по її же цьому носу. О, давайте політаємо. Трошки політаємо. Давайте на А, бо там ворожі дії. Я нашу команду, типа, себе називаю за проти ворожого. Ну, я не знаю, як себе назвати. Типа, ну, нікнейм просто, типа, мені гра придумала, бо я там не знаю, що придумати можна. Ні, давай. Ай-яй-яй, а так плохо делать з людьми. Оп, оп, оп. Все. Пару бомб спустив. А ну. Ага. Ну, зараз одну бомбу. О, єс! Прям в точность. І зараз його хочу. Ау.
Ну, добре. Ще мінус один, в принципі, нормас. А ну, що тут у нас? Ну, непогано, непогано, звісно. Непогано. Як де тако. Тільки саме легше, я думаю, пробивається оце в задню. Ну, ви поняли мене. Ззаді, типа, вони сідають і тут двері ж, а важкі вони не можуть. Ау! А! Бззз. Не, ну так же, алло. Не, крысы. Встали сзади и все. Типа, и мы убили самого сильного, мы теперь профессионалы. Да, конечно. На самому говняному танчику. Ну, добре. Друге місце теж непогано. Ну, давайте вже чуть другу техніку виберу, бо може вона вам вже надоїла. Виберу оце. Ну, зараз побачите, що я виберу. Так, ой, давайте заберемо спочатку це. Так, плюс. Та оп, 150, нормас. Опа. Це. О, скоро 400 буде. А, ну, не дуже скоро. Я думав, що. А ну, може? Ай, блін. Ну, я знаю, це говно, тут фіг програєш всі білети. А, ну, програв всі. Та нічого страшного, давайте вибираємо далі, як там його звуть. Дікер Макс. Дайкер Макс якийсь. Ну, коротше, німецький танк. Ну, коли ще існував Гітлер. Адольф Гітлер. Eins, zwei, Polizei. Так, давайте очікуємо, очікуємо. О, все, приєднуйся. Ну тут я скажу по картинці, він його вб'є. Оцього танка німецького теж. А, це ж теж Дайкер Макс, просто другий, але з тої же самої фігні. Блін, а це мені теж не нравится. Типа одна точка саме імба. Ну, ви поймете, коли скачаєте, типа. Мені без разницы, хочете вибирайте. Те, ну, я вас не заставляю, ребят. Я що, заставляющий? От такий у нас танчик буде.
Да, чуть-чуть проблемы с голосом. Ну ладно, це я шучу же. Так, у нас даже видно екіпаж. Екіпаж раз, два, три, чотири. І там наче, ну, десь п'ять. Ну, даю 4-5 екіпажу максимум. Ну, а ну. А, ні, а, ну да, я. А ну, 6. Да, 6. Ну, на одне число ошибся. Так, давайте. Де там точка Б? Вот точка, ми вже під'їжджаємо. Коротше, будемо просто в ролі защиты грати. О. Так, мінус один. Бо це вже вообще вибух боєкомплекту. А ну, давай. Целюсь, целюсь. Ай, блін, не успів вбити. Ну, нічого. Що? Откуда? О, офигеть. О, у мене теж є КВ. Ну да, це вообще смертельна опасность. Тільки мінус в цьому танку, оце КВ-2. То, що у нього повільно поворачується башня і довга перезарядка, дуже довга. Десь на 3, ну, скажу, десь 25 чи 30 секунд вона повинна перезаряджатись. І це мене дуже бісить. Зараз. Блін, тут на нас, звісно, мінус ведуть оці ворожі дії. А це дуже для мене погано. Ворожі дії і все. Так, за. Ай! Нет! Їдь! О, фух. Я испугался. Ну, тут оце СССР серські танки пробиваються дуже хорошо сюди. Я дуже знаю щось. Ну, я щось вообще знаю, куди пробити. Давай їдь, пожалуйста, заїдь. Є, успіх. Так, сразу. Давайте питаємось збити. Так, давайте збиваємо. Так, давай. Дзззз. Ау, мене теж збивають, но це. На. Ау, ну все, мінус крило. Давайте, короче, сюди. На, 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 на. Ау. Ну, все. Тут у мене вже без варіантів. Ну. Ні, блін. А, ні. Фух. Я просто думав, що типа мій танк вже била, я хотів ще покататися на цьому танку. А, ну все, ми виграли.
А, да, виграли. Ой, прильоти. Це? Тут нас питаються Ой. Перезаряджаюсь. Ну, нічого страшного. Все одно тімейти не будуть відповідати. В принципі, о, салют. Salutation. О. Ну, коротше, зараз будемо. Ого! Оце стільки танків на нас видвигаються, капець. Блін, та дай виїхати отсюда. Ау. Ау, я нічого ж зараз тут не бачу. Де що? Ану. Давай, дивись. На. Ау, ні? Ну. Ау. Ау, ау, ау. Блін. Так. Боже, в мене зараз проблеми з цим. Давай, на, все. Це вже четвертий мій кіл. Так, де там надо зараз йому якось попасти. А, все. Блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось інтернет в мене поганий, дуже поганий. Так що. О, все? А, я захоплюю точку. На. Є. Все. Я лучше полікуюсь поки що. Так, все. Так, так. Опа. Ну. Так. Ну, давайте лучше поміняємо. Ого, що у мене тут пошкоджено. Ну, добре. Ми, в принципі, чи не виграємо. Я не розумію, що зараз происходит. Та куди ти їдеш? Ти ж не бачиш, що я тут роблю. О, тімейти шедевру, тімейти. Ну, все, ми тут виграли. Без варіантів. Thank you very much, my friends. Beauty flower. Так, заїжджаємо. Сюди. Так. А, все, ми виграли. Дякую за перемогу. Все. На цьому моменті ми будемо завершувати. Дякую, що ви передивились моє відео. Скачуйте цю гру. Ця гра дуже класна, дуже. Мені сподобалося. Як для вас, я не знаю, буде класно, не буде класно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь тільки точно на IronRabbit, а не на другі Rabbit. Бо я тут буду битися за мою славу. Ні, реально буду битися.
Ну, дякую за просмотр. Зараз ми отримуємо все, що є. Ставте лайки, підписуйтесь. І я попробую зробити, щоб коментарі можна було писати. Попробую, бо в мене не знаю, що за проблема. Дякую за просмотр. Всім бувайте і гарних вихідних. Бувайте, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь. На.